За деякі сюжетні проколи я вже згадував, а ще є така річ, як надмірна кількість реклами у фільмі, зокрема таких компаній, як торгова марка БКК, Водний світ та Приватбанк. Швидше за все, це ті компанії, які вклалися у розробку фільму, оскільки у наші непрості часи кіно намагаються знімати саме за рахунок приватних інвесторів. І, до речі, цим наш кінематограф нині нагадує старий Голлівуд ще часів його раннього розквіту, коли герої у кадрі курили сигарети конкретних марок, пили алкоголь також певних марок тощо. І в цьому плані, знаєте, ми ніби дивимося на успішного старшого брата, який вже багато чого досягнув у своєму житті, і намагаємося певним чином повторити його шлях. Чи це погано? Скоріше ні, аніж так. Головне, аби ми врешті відшукали свій фірмовий неповторний унікальний стиль, який підкорюватиме не лише наших глядачів, але й світові кіноекрани. Але, як то кажуть, від мрій назад до реальності. Отже, у підсумку сюжет фільму отримує 7 балів, акторська гра також, гумор має 8, песики як окремий вид естетичного задоволення отримують десятку. О, а ще я ледь не забув згадати про музичний супровід, який тут також доволі класний і має від мене 8 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової української комедії складає 8 з 10.